Михайло Мудрик! Це що, ще плюс п'ять мільйонів євро до вартості, чи що для Михайла Мудрика?
Удар! Гол! Ви подивіться, хто забив!
Як же багато різних емоцій подарувала мені остання Вікенд-ліга, да й не тільки мені, а й всім, хто був на трансляціях. І якщо ви прогавили мою останню В Л, то саме для вас це відео, де покажу вам найкращі матчі мого, ну скажімо так, челенджу. Я зіграв Вікенд-лігу повністю складом з українців, обирав найкращі картки в Ultimate Team для досягнення максимально можливого гарного результату. Ну а що з цього вийшло, ви побачите в цьому відео. Всім привіт, звичайно, що ви на каналі Форлана, і щоб не затримати це відео, бо там дуже багато матчів я вам нарізав, нагадаю про підтримку. Ну, такому контенту точно варто поставити лайк і не забувайте підписуватись на канал та телеграм-канал, якщо що, залітайте, також підписуйтесь, аби не пропускати багато новин. Ну, а ми почнемо з складу. Отже, на воротах Лунін. Тестував я декілька варіантів. Лунін виявився найкращим воротарем в Ultimate Team. Далі Тимчик, Качараба, Матвієнко, Миколенко. Це наша лінія захисту. Циганков, Мудрик на флангах, але потім Мудрик мінявся з Маліновським місцями. Буяльський, Зінченко, центр поля. Ну і, звичайно, що Андрій Миколайович Шевченко на позиції нападника. Разом з Мудриком грали вони. Впав, просто впав Тимчик, да? Ну біжи, біжи, я тебе нагороджу пасом все одно. Nice! Перший гол Руслан Маліновський! Я думаю, що Михайло Мудрик буде ледь не в кожній атаці у цій вікенд-лізі або асист робити, або забивати. Підтримка треба там. Михайло Мудрик. Михайло М- Ні, ну красень. Миколайович! Топ! З перемогою. Перша пішла. Складно, дуже складно. Ні, якщо ти будеш такі фінти робити, то складно не буде. В принципі. Я ж тебе навіть рухнув. Ну, Лунін, ну come on. Не можна таке пускати. Я тебе рухнув туди, в той кут. Добре. Ого. Ми ще можемо і голову вигравати, виявляється. Але паси, але паси.
Михайло Мудрик! Блях, ну, ну це кайф такі голи забивати. За одного гравця просто проходиш двох еластико на еластико. Уф, Михайло, частіше б так. Офсайд. Піднімай! Свинота. Nice! Nice! Оце Лунін. Оце робить речі людина. Я вже по, прям повірив, що то вже пропущений гол. На жаль, з такими голами я... Ну, у мене немає просто жодного гравця на полі, який міг би перестрибати такого, як Погба. Ну, ну немає. Добре. Погнали, погнали. Контратака — то наше все. Ну давай, Миколайович. Миколаїв! Блін, його відтісняють. Ще до удару його відтіснили. Офігеть. Оце несправедливо вже. Миколенко. Як правильно їсти бразильських легенд футболу, будь ласка, Миколенко показує. А, Маліновський не, не біжить. Михайло, Михайло. М-м. Особливо то і замін немає таких, які могли б підсилити команду. І так максимально бойовий склад вже в основі. Михайло! Бляха, ти ж чесний! Ах, я боявся, що ближче підходити, бо там складно було. Так, ну треба, треба, треба. Ми можемо. Я вірю. По цьому матчу я знаю, що я можу забити зараз йому. Як мінімум перевести в овертайм, а там вже далі як пощастить. Е, Матвієнко так просто. Поняв. Ой, Саня. Саня, просто дай нормальний пас там. Ну що, що з цією довбаною грою то, а? Дай нормальний пас там в центр на Мудрика і, ну, в принципі, гольовий момент можна було б реалізувати. Не пощастило, штанга і крутезний сейв Щесни. Це ті моменти, які я не реалізував. Ні, ну все одно чотирнадцять якихось можна зал... замутити буде. Теоретично. Ну, але то дуже залежить від підбору, звісно. І від геймплею, як гра дасть грати. Як взагалі проходила ця вікенд-ліга? Повірте мені, це найскладніший челендж, який я собі вигадував. Початок вікенд-ліги це були реально гойдалки, тому що мені не вдавалося зробити нормальний вінстрік. Тільки я перемагав якогось суперника, наступний матч буквально я вже програвав. Початок був точно не з найкращих, хоча, звичайно, що я намагався грати максимально ефективно, і Мудрик забивав навіть отакі от голи.
Оу, Михайло Мудрик! Ой, краса! Михайло, з тебе. Але і це не дуже допомагало, вірніше сказати, не завжди допомагало. Бо були такі матчі, які я навіть віддавав з два нуль. От уявіть, я перегравав суперника два нуль, але е, в результаті програвав такі матчі. Це е, було дуже складно. Особливо от в п'ятницю, коли ми почали грати в Вікенд Лігу. Не знаю, як у вас, друзі, був геймплей, можете написати в коментарях, але я відчував величезну складність саме е, у геймплеї. Навіть не у картках проблема була, як мені здається, а у геймплеї. Оп, Миколайович! Роби те, що вмієш. Давай. Ну! Шкода, у мене на футболці, бачите, нічого немає. Але є в мене подарунок від підписника, там з е- авто... футболка з автографом Шеви, і там Шева нам позаду. Ех, зараз було б епічніше трошки. Бачите, Миколайович ще вміє, і навіть Т Ф не знадобився. Ну і як я казав, були просто-напросто гойдалки. Спочатку я виграю людину п'ять один, потім отримую найбільшу свою поразку в цьому е, вікенді сім три. А потім ще одну сім п'ять. Ну от уявіть, е, я пропускаю чотирнадцять м'ячів за два матчі. Це для мене це було дуже дивно. Е, але це, забігаючи наперед, скажу, було тільки на початку. Далі було набагато е, краще. Можливо, я вже призвичаївся до гравців, можливо, геймплей був трошки іншим. Один з найцікавіших матчів першої десятки був матч номер дев'ять. На вісімдесят дев'яту хвилину я програвав у два м'ячі. Караваєв забиває третій гол на дев'яностій хвилині, і все, що мені необхідно було, це, звичайно, що дотиснути суперника, який почав відверто вже намагатися тягнути час. Я спробую дати йому приклад, що я навіть після того, як роблю камбек, я не дивлюся в святкування. Можливо, в нього якась совість заграє десь всередині за його поведінку. Курко Тім. Ну, в принципі, мені здається, людина адекватна свою команду не назве Курка Тім, правильно? Не святкую. Не святкую. Тактичний фол нам треба. Бляха, нам треба був тактичний фол. Ну тільки ні, ні, ні. Ну тільки ні. Ні! Nice! Лунін! Рукавичка року! А мені цей правий стік року, будь ласка.
Я, я, я читаю, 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 читаю. Все добре. Що за матч я забираю зараз? Що за матч? Ну і останній матч першого дня, тобто десятий, пройшов, мабуть, найлегше з усіх. Це джі джі, це шість чотири. Це моя найтяжча вікендліга у фіфа двадцять три. Безперечно. Варіантів інших не було. Найепічніша. І вона ще не закінчилась, тому що нам ще десять матчів грати. Фух, да, за лайки величезна подяка всім, хто ставив. Дякую, дякую за підтримку такого контенту. Я сподіваюся, що ви потім ще на відео поставите лайк. Зрештою, як ви розумієте, старт для мене виявився дуже невдалим. Я розраховував, звичайно, що на поразки такої команди, але е, ну, не думав, що буде аж чотири поразки з перших десяти матчів. Ну а тепер, друзі, ми побачимо, як ми закінчили цю вікенд-лігу. Останні десять ігор. Е, найцікавіші матчі, як виявилось, були лише попереду. І от перший матч другого десятку, і я програю його в один м'яч, стата стає шість п'ять. І от, можливо, десь тут я вже задумався, що ось зараз або ніколи. Або ми зараз збираємося і робимо вінстрік, або ми провалюємо цю вікенд-лігу. І саме в тому наступному матчі Михайло забиває свій знаменитий в цій вікенд-лізі гол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ке голясо! Михайло Мудрик, ти що робиш? Повтор must have поглянути. Нічого собі! Я такі голи ще не забивав, мені здається. Ну, ні, взагалі забивав, але не, не, не так красиво. Щоб воно від землі, потім в штангу, дальню. Та ти що? Це номінація на гол цієї вікенд-ліги. Ну, слухайте, за таке лайк не поставити, то вже грішна справа буде. Бачив, у Жені сьогодні був стрім підписаний як «Тут забиває Мудрик». То мені можна перейменуватись тоді «Тут круто забиває Мудрик». Да, такі голи, звісно, Михайло, то моя повага. При... Да, з льоту. Бемс! І від газону, від штанги залітає ідеально у воротище. Ну, це шикарний гол. Це реально гол потенційно на звання найкращого голу цієї ліги. Бем.
Так, сім п'ять, дванадцять матчів, вісім у залишку. Поїхали! Роль останнього захисника в ньому, в нього завжди. Шевченко! Я не знаю, що додати можна. Це наша з вами ікона. Ніхто таке не забиває більше. А так от! А так от! Михайло Мудрик. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну lucky goal, lucky goal. Але ж комбінація то все ж таки була. Накручували ми його. Ну, це вже. Це вже все. Це вже Михайло розігрався. Ах, ну не так же ж, ну не так же ж, ну хлопці. О! Руслан Маліновський, що ти робиш? Він накручує як Мудрик. Без фінтів, без нічого. Звичайна картка. Amazing, amazing. Тільки людина, ну, адресат зможе особисто забрати. Михайло Мудрик! Easy два нуль, добре. Мені подобається цей початок. Оп-оп-оп, Зіна щось там стрибає, блін. О, фол! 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 Був же ж! Поясніть, як там можна не зарахувати порушення правил? Ти шо, ти шо? О! Наша працює комбінація награна. Добре. Головне це витримати таку невеличку от паузу, коли захиснички трошечки пролетять повз тебе і все, викатуєш на пусті ворота формально. Пога- Погано, два в одного, два в одного, погано. Кіпер. Ай, молодець, Лунін, молодець. Ну ти, в принципі, все зробив, що, що мав би зробити там голкіпер. Ух. От просто отак от можу по- поаплодувати такі передачі. Unbelievable pass. Маліновський, вчись. Але скрипти ніхто не відміняв. Скриптове закидання і чотири два це вже, я думаю, що переможний, переможний гол був точно. Зінчес, давай зараз. О! От, нормальний пас, все, поїхали. Що ми там вигадуємо?
Yes! Ох, накрутив Миколаївич. Ну то досвід, то досвід точно. Блін, не було офсайду. Nice, вчора. Миколаєвич обікрав, обікрав Бремера. Бо Бремер молодий в нас. А ти ж... Я поняв. Забудьте цей момент. Бляха. Ну тут. Тут реально бравісімо збірна України. Так, це десять п'ять, панове. десять перемог, ще п'ять матчів в залишку. Та ну ти знущання. Ну віддай швидше, ну Миколайович. Ну чому така повільність з'являється в цьому матчі? Ну чому? Що там складного було розвернутися? О! Ах. О! Ось він! Ось він герой нашої вікенді. Добре, добре, Михайло. Молодець. Пенальті! Nice! Мудрик, Мудрик, сімдесят шість маловато. Маліновський, дев'яносто два пенальті. Скажіть після цього, що мені реально... Мовчу. Все. Якщо вже Качараба в нас перестрибує топових на гравців суперника на кутових, ну то не можна сказати, що мені не щастить в цьому матчі. Не можна. Таки здебільшого. Або інакше... Так, якось треба, бляха, зібратися вже. Припинити це, пропускати все підряд. Ну, вибачте, я вже нічого не можу зробити. Ну, подивіться просто. Ну, ну. По замовленням глядачів Данило забиває таки свій гол. Так, все, зібралися. І намагаємося забрати чотирнадцять, ух ти, перемог. Ось то був чи хто.
Сука. Ой! Nice, nice, Лунін. Ну, якби ти зараз ще трівели пропускав би, які в принципі не залітають у людей, то ну то, то вже ГГ. Нашим чотирнадцятьом перемогам. Михайло! Ой, це greedy, не треба було робити. Я випадково. Я чесне слово випадково. Я не знаю, як воно робиться навмисно, я одразу скіпну. Фух! Як же ж врятувався? Правим стіком зараз я. Nice, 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 Андрюха. Топ! Отут вже можна тобі лайк поставити на футбіні. Ой-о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 й. І як я примудрився прогавити його. Ой-ой-ой-ой-ой, ото б залетіла зараз. Цукерочка. Ну то уявіть зараз, аби там все ж таки хтось замкнув. Яка геніальна комбінашка була. Просто геніальна. Ніхто не відкрився, на жаль, на м'яч. Я не знаю, чому він настільки повільний регулярно. Та ну! І навіть тут. Ну, суперник, ну дає, дає. Створювати момент. Тупо дає. Дякую, бо я. О. Оце прикол. Оце прикол. Я втратив зв'язок з і серверами. Таке запитання, когось ще саме в цей момент викинули? О, Євгеній написав швидше, ніж я запитав. Ясно. Дякую, і ей Sports! Все, let's go. дванадцять вісім або тринадцять сім, зараз дізнаємось. Михайло Мудрик! Добре. Хоча перемоги нічого не вирішує, але загальна цифра має значення. І ми зробимо перемог, тому я і граю на перемогу цей матч. Міха! Добре! Є другий. Є другий, поїхали.
Як футболісти аплодують після матчу трибунам. Так і ми аплодуємо тринадцять сім, враховуючи один дисконект. Ну, не буду казати, що я той матч виграв, бо я там програвав, в принципі. Але там, ну, часу ще було достатньо, щоб закамбечити, і суперник давав. Тому теоретично, ну, дуже легко міг би зробити чотирнадцять перемог. Ну, якби маємо, що маємо. То не дуже прям таке і важливо. Фух, найскладніша вікенд-ліга FIFA двадцять три, яку я грав, завершилась. Бо грати реально складно було, максимально складно. І інколи навіть не те через, не через те, що картки там десь не встигають за нападниками або не можуть відірватися від захисників. А от саме в тому, що ще й геймплей такий над цими вихідними виявився максимально кончений. А я якраз граю такими от гравцями срібними і так далі. І от в цьому найбільше, мабуть, складність і була саме геймплей. Бо ви самі бачили, коли були матчі, де, ну, прям очевидно, що пасульки летять, Шевченко розвертається швиденько, да, там. Удари майже всі нормально летять. Типу, не кажу, що всі залітали, але нормальні удари. В таких матчах це була розгромна перемога переважно. Таких матчів там десь чотири-п'ять, здається, було цього вікенду, де бачу, що геймплей дає, все працює, пасульки летять, ну і так далі. А скільки матчів в лайні тупо ми відіграли? І деякі витягли. Деякі витягли, звісно. Отака от, друзі, вікенд-ліга в мене вийшла. Ну і, звичайно, що цікаво подивитися на статистику зіграних матчів наших гравців. Тут статистика вікенд-ліга плюс декілька матчів у свапах. Е, Тимчик один гол, три асисти в нас. Качараба один гол, і ви його бачили. Дуже шикарний гол головою. Матвієнко один асист та Миколенко два асисти. Серед півзахисників три голи та десять асистів у Циганкова. Досить кволо провів цю вікенд-лігу. п'ять голів, тринадцять асистів, але забагато матчів у Зіни. Буяльський два голи, чотири асисти за тридцять два зіграних поєдинки. Мудрик, Михайло Мудрик, найкраща статистика, п'ятдесят три голи, вісімнадцять гольових передач, що в сумі є сімдесят одна корисна дія, що дорівнює більше двох корисних дій за матч. Ну, це було, в принципі, для мене прогнозовано. Ну і легенда наша Андрій Миколайович, е, також, в принципі, шістдесят дві корисні дії, е, за цю вікенд-лігу, плюс відбори зробив. Ну і Маліновський шість голів, двадцять один асист. Як ми бачимо, у Маліновського статистика виявилась, ну, ледь не вдвічі краще за, е, Циганкова.
Також ще декілька гравців, які виходили на заміну. Караваєв зі своїм єдиним голом, Зубков два голи та п'ять асистів. Коваленко трошки виходив на замінку, гол плюс асист, але він виходив десь ще в відборі до Вікенд-ліги. Єдиний гол Данило Сікана, ми також пам'ятаємо. Ну і Бєсєдін, легенда Бєсєдін, з яким у мене залетів TikTok. До речі, підписуйтесь обов'язково, там контент намагаюсь регулярно оновлювати, посилання буде в описі. Ну і Супряга, шість голів, дві гольові передачі. Ось така от команда, така статистика і в цілому така Вікенд-ліга. тринадцять сім, враховуючи один дисконект. Формально, можливо, було б і чотирнадцять, і це було б реально круто, тому що гралося надзвичайно складно. Але насправді це були такі емоції, які ти точно не отримаєш від гри основним складом, топовими гравцями, іконами, героями і так далі. Це були наші хлопці, і ми зробили цілком, як на мене, якісний результат. Тим паче після провального початку цієї вікенд-ліги. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео, за підтримку на трансляціях. У нас було багато глядачів, багато лайків і величезна підтримка. Тому за це вам всім дуже-дуже дякую. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Далі в мене в планах декілька туторіалів, які вам допоможуть грати краще у фіфа двадцять три. Тому дочекайтесь, підписуйтесь на канал. Побачимось зовсім скоро та слава Україні! Па-па!